Зручне оновлення. В Івано-Франківську відремонтували ще одну вулицю. Облаштували тротуар на вулиці Української перемоги. Це спільна робота міста та проєкту «Промприлад».
У 2021 році проектом між містом і проектом був підписаний меморандум про співпрацю. Частиною, зокрема, цього меморандуму було погодження в реалізації благоустрою довкола промприладу. І, власне, зараз він вже є реалізований. Це приклад конструктивної взаємодії між містом і бізнесом, коли ми погодили візуальну частину складову спільно, коли ми врахували всі потреби інклюзивності і доступності в реалізації цієї частини благоустрою. Ми свою частину реалізували трохи раніше і зараз, власне, свою частину реалізувало місто.
Місто подбало про зручні з'їзди з умовами доступності, велодоріжку та озеленення.
В межах червоних ліній, які належать місту, ми зробили ремонт тротуару. Робили в тому ж стилі, що вже розпочало власне промприлад. Завершили. Тротуар складається з двох частин. Є тут пішохідна зона, є велодоріжка, а також буферна зона з лінії дерев. Зробили ми окремо додаткові лунки, лінію доповнимо. Також не забули про доступність, зробили пониження і загалом вийшло гарно.
Хоч виконавців робіт двоє, але результат вийшов цілісним та витриманим в одному стилі.
Воно зроблено в одному архітектурному коді і відповідно до всіх стандартів інклюзивності, доступності. Тут закладена велосмуга, яка має потім, звичайно, буде продовжена і з'єднати власне з іншими веломережами інших ділянок міста цю ділянку. Але і так само тут передбачені всі сучасні вимоги до урбаністики, архітектури, зокрема.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, такий формат взаємодії з бізнесом є корисним для всіх – для міста, для підприємців і для самих мешканців. Адже разом можна зробити більше і краще.
Надіємося, що буде перемога, ми зможемо продовжувати цю роботу. Вулицю Мельника десь приблизно в такому стилі зробити, але дуже важливо, що вдається у співпраці зробити справді цей кусок благоустрою, тому що він давно просився.
Співпраця міста з франківським бізнесом корисна не лише у сфері благоустрою, а й загалом допомагає втримати економіку в тиловому Івано-Франківську.